Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я вас щиро всіх вітаю і заняття з грамоти починаю. Дітки, сьогодні ми з вами ознайомимося з новим звуком і дізнаємося, яким символом літерою він позначається на письмі. А зараз уважно послухайте віршик і, можливо, ви дізнаєтесь, з яким звуком ми сьогодні ознайомимось.
Квочка із курчатами, качці з каченятами. Кут куди? На каруселі, там, де коники веселі, кататися.
Дітки, і який же звук ви найчастіше чули у цьому вірші? Так, правильно, це звук К. Давайте разом його вимовимо. К, К, К. При його вимові повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду. Тобто це звук приголосний. У звуковій схемі позначаємо однією рисочкою.
Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки. Давайте назвемо їх та визначимо спільний звук для всіх слів. Куб, картина, каша, кавун, козак. Спільний звук К. Дітки, а зараз давайте визначимо місце звука К у словах і позначимо його відповідною позначкою. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути звук К. Перше слово калина. Калина. Де ми чуємо звук К у цьому слові? Так, на початку слова позначаємо його однією рисочкою. Лелека. Лелека. Де ми чуємо звук К? Так, всередині слова позначаємо однією рисочкою. Гудзик. Гудзик. Де ми вимовляємо звук К? Так, у кінці слова позначаємо однією рисочкою. Далі самостійно визначте місце звука К у словах равлик, екран, краб. Перевірте себе. Що ж, пропоную далі зробити звуковий аналіз слів кит та кіт. Вимовте, будь ласка, перше слово. Кит. Який перший звук ми чуємо? Кит. Звук К. Позначаємо його однією рисочкою, тому що це приголосний звук. Ки, и. Голосний звук. Ми його співаємо, позначаємо кружечком. Кит.
Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Наступне слово кіт. Який перший звук чуємо? Кіт. Звук К. Дітки, це пом'якшений звук. Позначаємо його двома рисочками. Кі, і. Голосний звук позначаємо кружечком. Кіт. Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Дуже добре. Хлопчики і дівчатка, твердий і пом'якшений звуки К, К на письмі позначаються буквою К. Розгляньте і запам'ятайте велику і малу букви. Вони відрізняються тільки розміром. На що ж схожа буква К? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Я клоун кумедний, я клоун на славу, приходьте до мене скоріш на виставу. Дітки, розгляньте, будь ласка, клоуна і спробуйте біля дзеркала відтворити букву К своїм тілом, як це зробив клоун. А зараз навчимося друкувати літеру К. Починаємо друкувати зверху. Ведемо пряму вертикальну лінію довжиною у дві клітинки. Потім з правого верхнього кута ведемо лінію до середини палички, а звідти до правого нижнього кута. Ось і вийшла буква К. Наступне завдання. Необхідно записати слово і виконати звуковий аналіз цього слова. Розгляньте, що зображено на малюнку. Так, це пристрій для скошення трави – коса. Щоб легше нам було записати його, давайте поділимо слово коса на склади. Коса. Два склади, так? Пишемо коса. Який перший звук ми чуємо? К. Позначаємо літерою К. Записуємо К. Далі Ко, О. Пишемо літеру О. Ко, С, С. Наступна літера С. Коса. А. Літера А. Ось і вийшло слово коса. Порахуйте, скільки літер у цьому слові? Так, 4. А тепер самостійно виконайте звуковий аналіз слова коса.
Перевірте себе. Малята, а зараз пропоную почитати склади, слова та речення з вивченими вже літерами. Ак, ок, ук, ік, ек, ик, ка, ко, ку, кі, ке, ки. Коса, кома, коні, коло, сумка, миска, ласка, маска, кокос, кокоси, мак, маки.
Клен, клен, кленок. Килим, килим. Килимок. Клим на конику. Коло коника Оксанка. У килини малина. Ну що ж, дітки, закінчується наше заняття. Сьогодні ми ознайомились з приголосним звуком К та дізнались, якою літерою він позначається на письмі. Вдома пропоную повправлятись у читанні складів, слів, речень з вивченими вже літерами. На все добре!